Знаєте, іноді, коли я знімаю відео, сторіс про алоє, як я його п'ю, як я його предлагаю, рекламую, дехто з вас насміхається, дехто мене повчає, що його не треба пити. Але я вам скажу, що раніше я б не змогла, наприклад, в такому стані здоров'я працювати 10 днів підряд. Ну, так вийшло в мене. Це не то, що я спеціально. Кожен має на свій вибір. Ви маєте вибір насміхатися далі, я маю вибір пити своє алоє далі. Тобто продукція ЛР, а саме вітаміни Віта Актив, дають витриманість, дають сили, дають можливість працювати в авральному режимі. Вітаміни Віта Актив — це рідкі вітаміни, і Майндмастер, який дає концентрацію, увагу, покращує пам'ять, виносливість дає. Німці придумали такі дуже цікаві вітаміни на алоє, які поєднують в собі антистрес та енергетик. Це все натуральне, високої якості. Кому цікаво, ви можете писати мені, ми замовимо і для вас. А зараз я бажаю всім гарного дня.